Легко залізу. Я тут. Ой, камера зависає. Щось мені то. На дерево вже залазити не буду, я не впав. Знімати там неудобно. Але. А там, коротше, кури там сохрану. А дивіться, зараз можу. Так. Минуточку. Ну, коротше, зробив там вони, щоб хоч там трохи полазили. Вони, а там, там за листячком, може там видно, ні. Ну я не знаю, коротше. Коротше, народ, я знов заліз на дерево. Як бачите, я на дереві. Вийшов тільки сніжок. Не питайте, що та камера хитається. Ну тому що може я як на висоті. Але ладно. А там за листям, бачите, така голова біленька? О, кстати, з висоти вам може бути зовсім там тих видно. А там бачите таке чорненьке? Печка! А воно видно. Ще одна курочка яба. А там жаби. Вертаємося до тих. Де ти? Коротше, є таке полюванечко. Хочете зроблю таке повноцінне велике відео. Десь там минут 5, 10, 30. Коротше, десь 5 минуток. На цей канал я буду знімати тільки курей і більш нікого. Те, що ви бачили в початку відео, то був кіноляп. На то не обращаю внимання. Там не мої, оце мої. Воно там. Той сам. А ні, той не сам, там в нього аж дві є курочки.